Так, зібрання постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти. Включена камера. З охорони здоров'я, освіти, культури та соціального захисту населення зібралася. Хто присутній? Зубочевський, Вейда, Гетьман. Комісія є правочинна. Давайте хвилину мовчання. Згадаємо всіх наших, хто загинув у цій клятій війні. Хай. Дякую. Так, порядок денний розданий. Голосуємо за порядок денний. Вейда за, Зубочевський за, Гетьман за, порядок денний. Перше питання про припинення діяльності відокремленого підрозділу номер 2 «Зернятко» комунального закладу Іллінецький заклад дошкільної освіти номер 6 Теремочок Іллінецької міської ради. Світлана Васильівна, прошу. Що це таке? Що там питання?
Шановні колеги, да, шановні депутати, значить, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо припинення діяльності відокремленого підрозділу номер 2 «Зернятко» комунального закладу Іллінецький заклад дошкільної освіти номер 6 «Сонечко».
А ну скажіть мені, що це таке? Передачі передаємо.
7 квітня 2025 року за номером 21 надійшов лист від директора закладу номер 6 Світлани Анатоліївни про те, що вони повідомляють, що за попередніми даними, і ми вже 21 травня 2025 року робили попередню тарифікацію по закладам дошкільної освіти, ситуація не змінилася, списковий склад дітей становить двоє дітей. Це Романюк Тимофій Русланович, 16.07.21 року народження, Петруша Вероніка Петрівна, 21.07.22 року народження.
Да, все, я зрозуміла. Ми віддаємо садочку цьому малятку, да?
Загальна кількість працівників по підрозділу складає 5 осіб.
Угу.
Відповідно до пункту 3 статті 17 Закону України про дошкільну освіту, до речі, закон увійшов в дію з 1 січня 2025 року, кількість вихованців у групах державних і комунальних закладів освіти не має становити менше 5 дітей.
Все поняла, добре, давай.
У них двоє дітей спискового складу.
Де цей зернятко знаходиться?
Тягун.
Тягун.
Припинення діяльності. Питання є по цьому питанню? Голосуємо.
Комунальна комісія розглядала теж.
Комунальна розглядала в понеділок.
Закрити.
Ну, тимчасово буде змінитися ситуація, тоді буде мова про інше.
Дай Боже.
Да. Дав би Бог.
Голосуємо.
В цілому
Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Наступне рішення про зміну найменування Жорнівського ліцею Іллінецької міської ради Вінницької області та затвердження статусу Жорнівської гімназії Іллінецької міської ради Вінницької області в новій редакції.
Угу.
Світлана Василівна.
Шановні депутати, мова йде про перейменування. Вони почергово не набирали 10 класи минулого року і в цьому році вони також сказали, що не будуть проводити набір до 10 класів, тому виникає необхідність перейменування Жорнищенського ліцею у Жорнищенську гімназію. Тобто заклад освіти буде здійснювати освітню діяльність на рівні базової середньої освіти.
До 9 класу.
До 9 класу, так. За попередньою тарифікацією, яка в нас була 20 числа, ми школи проводили, у Бабинській гімназії станом на 1 вересня попередньо буде 49 дітей. Поки що, відповідно до постанови, яка набуває чинність, там буде 45 дітей, тобто там ще будуть кошти на здійснення освітньої діяльності з освітньої субвенції для педагогічних працівників.
Ну, ви зайшли до Личенка, ми про Жорнище зараз. Це старший клас.
Ну, бо там, якщо є 45 дітей, значить буде освітня субвенція. В них 49 дітей, ну, поки що є.
Це Жорнище.
Да, це Жорнище.
Питання є по цьому питанню? Голосуємо. Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Дякую. Про зміну найменування Красненського ліцею Іллінецької міської ради Вінницької області та затвердити статут Красненської гімназії Іллінецької міської ради Вінницької області в новій редакції.
Угу. Ну, аналогічно, знаєте, багато було, ну, роздумували ми, як його правильно зробити. Чесно скажу, що хотіли діяти в межах того, за попередніми даними, в них станом на 1 вересня лише 35 дітей на 9 класів. Ну, конкретно по Красненківському ліцею. Першого класу зовсім немає дітей, в другому класі шестеро дітей, третій клас немає жодної дитини, четвертий клас п'ятеро дітей, загалом два класи на початкову школу, п'ятого класу немає, шостий клас 8 дітей, сьомий клас 6 дітей, восьмий клас 4 дитини, дев'ятий клас 6 дітей.
На комісії зараз перезвоню. Вийду, перезвоню.
Таким чином, в них 35 дітей. Довго думали, бо думали спочатку, що ну, перейменуємо його у філію, сховаємо під опорний заклад на зразок школа номер 1.
Кіпіш почалося.
І да, але прийшла роз'яснення в наше фінуправління з обласного, що керуючись бюджетною декларацією на 26-28 роки, ті заклади, які стали філіями з 1 січня 2025 року, вони не будуть фінансуватися з освітньої субвенції.
Тобто тому вирішили, що якщо не будуть фінансуватися, а таки й не будуть, бо нам, нагадую, освітню субвенцію дали лише на 8 місяців. Тому поки що ми рахуємо, що буде доцільно перейменувати Красненківський ліцей поки що в гімназію, да, щоб не понижати, щоб взагалі це не була філія і так далі.
А Лисогору куди?
Була сьогодні, за Лисогору зараз скажу, була сьогодні Тетяна Йосипівна, каже, я до вас з листом, і ми не хочемо, щоб Красненьке було філією у вас. На що я їй сказала? Я листа вашого навіть брати не буду, я його дійсно не взяла до рук. Більше того, чула про те, що збирали підписи, вважаю некоректним і безглуздим зі сторони колег першої школи, навіть по відношенню до Красненківського ліцею. Ну, це, по-перше, не в їхніх повноваженнях, є на то засновник у нас. Це Красненківський, я кажу, дивіться, кажу, подивіться в записах, є в Ютубі рішення попередньої комісії, і я їй показала ось це рішення, проект рішення, якщо, кажу, пройде через усі комісії, то це буде Красненківська гімназія. Була пропозиція на попередній комунальній комісії, а було би дуже добре, щоб це були два заклади, Красненьке і Лиса Гора, типу відокремлено, але їх назвати якось одним і так далі. То, шановні члени комісії, ось так вам покажу, ну так як писала, так і лишила в себе записи. Дивіться, беремо елементарно сьомий клас, Красненківський ліцей, шестеро дітей, і беремо сьомий клас, Лисогірська філія, п'ятеро дітей. Тут клас, тобто клас, це де є дітей не менше, ніж п'ятеро. І тут клас. Якщо ми їх об'єднуємо, навіть територіально вони знаходяться на відстані, це два класи. Два класи не можуть бути в одному закладі, де 11 дітей. Тут 33,5 години і тут 33. То я кажу і вам через то кажу, що десь треба їх забирати. Ну, воно так не може бути. Тому поки що і на попередній комісії я говорила, що ж, ну, як на те, поки що ось можна, ну, територіально, багато зараз чоловіків, батьків дітей мобілізованих, ну, поки що так. Тетяна Миколаївна була на попередній комісії, озвучувала це і вам ще озвучу, що Красненківський вже гімназію нам потрібно буде фінансувати за кошти місцевого бюджету. До нового року це буде вартувати десь мільйон, біля мільйону, тому що фонд заробітної плати по педагогам і техперсоналу становить в межах, перша і друга стаття, заробітна плата плюс нарахування, десь в межах 250-260 тисяч. Да. Ну і зрозуміло, потрібно буде планувати вже з нового року на наступний рік. В Лисій Горі дітей 31 дитина.
Ну, ситуація така, дивіться. Перший клас немає жодної дитини. Другий клас індивідуальне навчання четверо дітей.
На яких групах?
Третій, четвертий – це клас-комплект, просто вже цих дітей, ну, немає їх до чого доєднати. По початковій школі в них всього-навсього 11 дітей. І п'ятий клас троє дітей, шостий клас двоє дітей. Мушу сказати, хай це буде чути на камеру, батьки оцих дітей в шостому класі, де двоє, взагалі, вважаю, не дбають про освіту своїх дітей. Тут педагогічне навантаження на дитину має бути тижневе 29 годин. Фактично, половину навчального матеріалу вони недоотримують. Ну, в них 16 годин. Сьомий клас п'ятеро дітей, восьмий клас 6 і дев'ятий клас четверо дітей. Таким чином, в них 31 дитина. Це все попередні дані станом на 20 травня. Тому щодо Красненківського ліцею на сьогодні хочу просити, щоб підтримали пропозиції і проект рішення про реорганізацію його у гімназію. Я перепрошую, що Олег Вікторович дзвонив.
Хорошо. Питання є? Нема. Голосуємо. Рішення за, прийнято.
Поіменно, поіменно.
Вейда за, Зубачевська за, Гетьман за.
Да, Олег Вікторович, на комісії кажіть. Да?
Про надання дозволу комунальному закладу Іллінецький заклад дошкільної освіти «Пролісок» Іллінецької міської ради на списання основних засобів.
Хорошо.
Я члена комісії не
Добре. Добре, добре, скажете. Добре. Угу. Добре, добре. Хорошо. Угу, угу. Дуже перепрошую, бо це тут ще ж сьогодні куча контролю приходила, та я була.
Які списання основних засобів по «Проліску»?
Про списання що? По Проліску є дефектний акт, мова йде про списання котла. На попередній комісії були, сказали, щоб тут була сума зносу, Ірина Миколаївна, пам'ятаєте?
Да.
Не нуль, що вже залишилося.
Так і зробили.
Суму зносу поставили 6517.
Що за котел?
Ось є дефектний акт, я вам показую, ось цей попередній, бачите, тут була залишкова вартість. Сказали поставити суму зносу.
Ось до 6517 і тут так само.
Да. І в них є висновок товариства Техас, АКС, обстеження, технічний висновок, що він вийшов з ладу.
А що за котел?
Цей котел. Це котел ще 2006 року. У них він просто стоїть.
Дерев'яний чи газовий?
Зараз скажу.
Як називається?
Мені здається, що це твердопаливний котел. Котел фізично, технічно непридатний до експлуатації, ремонту не підлягає. Ой, ну якщо, то зараз уточню.
А ну-ка дайте списання.
Угу. Зараз наберу, я щойно говорила з Ларисою Петрівною. Хай уточнює, який це котел.
Лариса Петрівна, котел на списання газовий, твердопаливний. А, це котел для гарячої води.
Як підігрів гарячої води?
Угу. Да, але він просто в них стоїть, займає місце з харчоблоку.
Це на сьогоднішній день, виходить, вони всі вже поставили бойлера і вони не використовують.
Да. Да, демонтований давним-давно. Да, там написано, тільки я щось питала, не уточнила.
Голосуємо. Хто не проти?
Дякую. Угу, спасибі.
Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за, рішення прийнято. Про надання дозволу Іллінецькому ліцею Іллінецької міської ради Вінницької області на списання основних засобів. Що там?
Угу. Мова йде про 13 комп'ютерів, рік випуску 2007, загальною вартістю 76 тисяч 302 гривні, обладнання якого знаходиться в несправному стані, ремонт якого вважається недоцільним через фактично моральний знос, відпрацювання рекомендованого терміну роботи даного обладнання та вартість відновлювальних робіт перевищуватимуть вартість придбання аналогу сучасного зразка. Є лист директора школи Животівського, є висновок товариства.
Угу. Угу.
Ось можете подивитися, будь ласка. О, вже і відбій.
Загальна вартісна сума є. Якщо ще 2007 року, це вже виходить комп'ютерам.
Да, да. Це там просто, що це цілісний комплекс, бо це комп'ютерний клас.
Так, там вже просто комп'ютери. У мене таких дома ще працює.
Ще працює, ти чекай, ти вдома?
Але зависає, зависає так, що
Голосуємо.
Да.
Вейда за,
просто.
Да.
Зубачевський за, Гетьман за, рішення прийнято. Дякую. Світлана Василівна. Про передачу майна в оперативне управління комунальному закладу Іллінецький заклад дошкільної освіти «Малятко» Іллінецької міської ради Вінницької області. Я так понял.
Звітую я, бо Володимирівна пішла на перейменування вулиці.
Давайте. Давай.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання передачі майна в оперативне управління комунального закладу Іллінецький дошкільний заклад освіти «Малятко».
Я, Толя, я перезвоню, ти вже в Іллінцях?
Це виноситься майно, те, яке є зараз на сьогоднішній день там дитячий садок, це село Жадани.
Почекай, я зайнятий трошки пізніше. Добре.
Воно загальною площею майно будівля дитячого садка, громадський будинок з громадськими допоміжними будівлями і спорудами загальною площею 462,7 квадратних
Почекай, я тебе наберу, почекай.
Де це ще раз?
метрів.
Жадани.
Село Жадани.
Угу.
Він там є, вони ним користуються, воно в них на балансі, але ця ідея, якби то упорядкування документів, ми його оформляли в комунальну власність, а потім його просто формально його вже упорядковуємо документи, щоб воно вже в них було всі з документами.
Угу.
Якщо нема заперечень, прошу підтримати.
Нема питань?
Нема?
Голосуємо. Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за, рішення прийнято. Різному нема нічого. Щиро дякую за увагу.
Дякую.
Вам.
Спасибі велике.
Дякую.
Я бачу, я під'їжджав.